Хочу розпочати свою розповідь з того, що напередодні, за день до землетрусу, ми з моїм бойфрендом вирішили поїхати до лісу з його караваном, за лісою. Караван – це будиночок на колесах, щоб просто змінити картинку перед очима і відпочити від повномасштабного вторгнення в Україну, поганих новин і тому подібне. Ми виїхали насправді не дуже далеко, цей ліс знаходиться в Карталі біля нас, в десяти хвилинах. І через декілька годин, коли ми вже приїхали на місце, вже облаштувалися, все зробили, надійшло сповіщення від AFAD, це такий український Де Ес Ен Ес, який сказав, що в Стамбулі очікується дуже великий вітер, будьте обережними. І ми не думали, що щось трапиться незвичне, тому що ми завжди отримуємо подібні сповіщення від AFAD, так як у мене будинок тут в п'ятнадцяти хвилинах від моря, тут завжди вітер, тут завжди грязні вікна, і тому що <laughs> пісок і весь цей бруд летить. Тому ми не придали цьому належної уваги. Але вночі наш будиночок на колесах почало настільки хитати, що спочатку я подумала, що це землетрус, але ні, це не був землетрус, це був дуже-дуже сильний вітер, я не спала всю ніч. Нас, ми всю ніч проживали, як проживають люди землетрус. Ось так я вам скажу. У нас ще він стояв дуже-дуже близько до озера, і я думаю, якщо, якщо ми зараз перевернемось, ми просто потонемо, тому що ми впадемо в озеро. Зранку ми вирішили, що ми не будемо ризикувати, зібрали свої речі і повернулися додому. Ми не досиділи всі вихідні, як планували. Але коли ми снідали, зателефонував родич моєму бойфренду, його вся сім'я з Малатії, з тієї сторони, де стався дуже великий землетрус, і сказав, що у нас трапився дуже великий землетрус, сім і вісім балів, і ми зараз втікаємо з міста, тому що ми не знаємо, чи вистоїть наш будинок взагалі. Спочатку, знаєте, ми були в шоці. Скажімо так, Туреччина – це країна, в якій постійно відбуваються землетруси. Нас трусить просто постійно і завжди, кожен рік, декілька разів на рік. Я сама пережила землетрус, який я дуже запам'ятала. Це був такий один із самих сильних землетрусів. Я тоді ще жила в європейській частині Стамбулу, в Шишлі. Тоді було, мені здається, чотири і п'ять чи чотири і шість балів, але я так злякалась. Нас так хитало, ви навіть собі не уявляєте. А у людей трапилось сім і вісім балів. Це просто жах. Постраждало десять великих міст. Дуже багато населених пунктів, дуже багато сел.
Цей землетрус, його область десять тисяч квадратних кілометрів. Ці плити розійшлися на три метри, і сказали всі оці знавці, які в цій сфері, що їх буде хитати до тих пір, поки ці плити знову не зійдуться. А три метри – це дуже багато. Дуже багато вмерло людей. На сьогоднішній день це ось ця цифра. І, на жаль, були такі люди, які під завалами були живі, але їх не встигли просто дістати, тому що не хватало бригад. Щоб ви розуміли, якщо десь одна людина під завалами, щоб зробити оцей тунель життя, як кажуть рятувальники, ну на це може піти і день, і два. Це щоб врятувати одну людину. А там просто тисячі людей, розумієте? Дуже багато кадрів було про те, як чоловік каже, тут вся моя сім'я, тут завалили всю мою сім'ю. Я чую їх голоси, але нічого не можу зробити. І знаєте, тут така е, ситуація двояка, тому що ти розумієш, що, можливо, до твого будинку не доїдуть рятувальники вчасно, але й самому розгрібати оце все теж дуже небезпечно. По-перше, може завалити вас. По-друге, ви, ви не знаєте, як це правильно робити, і якщо ви будете піднімати ці плити, можливо, там якраз та плита, яка е, неправильно лежить, може засипати вашого родича чи родичку. Не знаю, не знаю, я б, напевно, все-таки ризикувала, <laughs> якби сама якось, але як ти сам можеш це все розгребти? Це просто нереально. А дуже багато випадків, коли спасли просто людей там через багато-багато днів, тварин дуже багато спасли, але, на жаль, ця цифра дуже велика і, на жаль, дуже багато людей постраждало. Хочу додати, що турки неймовірно зібраний народ, вони одразу пішли в пункти допомоги, почали відправляти кошти, почали відправляти товари, якісь продукти. Я теж допомагала, мій бойфренд поїхав, грузив всі ці фури, і теж і гроші відправляв, і вся його сім'я. Ем, але, але тут стався один мінус, і про який я хочу сказати. Насправді, коли ви купуєте будинок, вам потрібно зробити DASK sigortası. Це страхування, яке діє на випадок якихось катастроф. В мене теж є така, таке страхування, яке я продовжую кожен рік, воно робиться на один рік. І коли ми почали з бойфрендом розмовляти на цю тему, на випадок землетрусів, а він у мене страховщик, і він мені сказав, що DASK sigortası – це недостатньо для того, щоб покрити якісь твої витрати, якщо, не дай Боже, щось трапиться з твоєю квартирою.
Зараз цей сектор страхування просто надзвичайно, надзвичайно загружений, тому що всі люди почали робити страхування. І що я хочу сказати, якщо у вас є своя квартира, наприклад, я цього теж не знала, і у вас сто відсотків є DASK sigortası, але цього недостатньо, якщо, не дай Бог, буде землетрус і, не дай Бог, ваша будівля не вистоїть. Вам потрібно ще зробити Konut sigortası. Konut sigortası покриває хоча б якісь витрати на ваш будинок, але я зробила дуже гарне страхування, і щоб ви розуміли, моя квартира зараз коштує десь чотири мільйони, а по моєму Konut sigortası мені дають відшкодження тільки вісімсот п'ятдесят тисяч лір. Але, як кажуть, хоч щось, ніж нічого. Ще дуже важливий момент. Я, наприклад, коли купувала квартиру, я перше, що питала у ріелтора, чи deprem dayanıklı сама будівля. Що це значить? Якщо трапиться землетрус, чи вистоїться будівля, як правило, вони повинні, застройщики, повинні брати такий дозвіл у місцевої влади, що на цій ділянці можна, перш за все, будувати цю будівлю, і, по-друге, що вона будується з тих матеріалів, які можуть вистояти при землетрусі. На жаль, як пок-, як показав випадок, що стався в Туреччині, дуже багато застройщиків, вони просто втікали і їх арештовували прямо в аеропорту, тому що вони якимось чином брали ці документи, але навіть нові будівлі не вистояли. Ви самі розумієте, як це все робиться. На жаль, на жаль, на жаль. Тому я вам раджу, у кого своя квартира, зробити ще Konut sigortası на всяк випадок. Можливо, це хоч якось вас заспокоїть і застереже. По-друге, сім'я мого бойфренда, вони переїхали до Стамбулу, тому що їх будівля вистояла, але пішла тріщина і вже сказали, що там жити не мо-, не можна, заборонено. Хочу сказати, що відбудовувати це все вони повинні, на секундочку, за свій кошт. Так, їм дають кредит в банку, якщо я не помиляюсь, на тридцять років, плюс кожному, хто постраждав, дають по десять тисяч лір, наскільки я пам'ятаю. Виправте мене в коментарях, якщо я щось плутаю, але їм не відбудовують повністю житло. На жаль, це так. Тому я вам сказала про страхування. Чому? Тому що потрібно себе спочатку обезопасити, скажімо так, а потім вже, ну, дай Бог, щоб воно не при-, не пригодилося нам, знаєте.
По-друге, що ви ще можете зробити, щоб себе якось обезопасити? Це заказати незалежну перевірку своєї будівлі. Це потрібно робити в Туреччині з управдомом, з вашим йонетімом, якщо він у вас є, або староста по дому, якщо ви живете не в сіте, не в Ж К, а в апартмені. Да? Ви домовляєтесь з якоюсь незалежною організацією, яка приходить і на кожному поверсі прямо бере частину будівлі, вони її там потім пресують, роблять різні тести і потім дають вирок. Можна там жити? Страшний землетрус чи не страшний? І це дуже важливо. Але хочу сказати, що, наприклад, в моїй будівлі ми захотіли це зробити. У нас двадцять сім поверхів. На всю будівлю було шістсот тисяч лір це коштувало. Тобто ми там ще домовились за скидочку. З... <laughs> Кінечна ціна у нас вийшла п'ятсот п'ятдесят тисяч лір, але в нас дуже багато квартир, і це десь по сімсот сімдесят лір на квартиру. Я вважаю, що це небагато, але дуже багато турків відмовилися це робити і сказали, ні, ми не будемо робити цю провірку. І, знаєте, мені це було дуже дивно, тому що це більше вже не про кошти, а про ваше життя. Так як очікується дуже великий землетрус в Стамбулі. Останній був дев'яносто дев'ятого року в Ізміті, це дуже близько до Стамбула, це десь година на машині, і тоді Стамбул теж дуже сильно трухануло, в Ізміті не залишилось нічого, там просто попадали все. Тому зараз очікую такий же землетрус в Стамбулі, але його очікували ще тоді, коли я переїжджала до Стамбулу ще тринадцять років тому. Тобто ви розумієте, що передугадати, предсказати такі явища просто неможливо, тому що це ну, така катастрофа, яка може статися і через півгодини, і через десять років. Але, незважаючи на це, ми повинні бути готовими. І наші, наша влада рекомендує зібрати депрем чантаси. Тривожну валізку, ми вже це з вами знаємо, як робити, але вона трішки від, відрізняється від <laughs> звичайної тривожної валізки, як в повномасштабному вторгненні. Я залишу вам список, але найголовніше – це <laughs> вода, консерви, це ліхтарик, це ваші документи. Це саме найголовніше, що вам потрібно. Я раджу його покласти десь під ліжко, тому що, скажу по власному досвіду, коли був землетрус в Шишлі, я тоді жила на другому поверсі, і нас так шатало, я вам не можу передати просто словами. У мене попадали всі коробки з, з шкафу. Я не встигла вибігти, незважаючи на те, що це було другий поверх. Тому, знаєте, це таке спірне питання, да, але, незважаючи на це, зберіть цю сумку і покладіть під ліжко, тому що ще рекомендую, щоб був такий вугол, як е, трикутник.
Допустимо, тут у вас шафа, тут у вас ліжко, і вам потрібно лягти під цей трикутник. Тоді є варіант того, що плита впаде на шкаф і ліжко, а у вас тут буде зона безпечна, де ви зможете просто лежати, їсти все, що у вас є в сумці, і чекати, що вас врятують. Це дуже страшні теми, я вам зараз підіймаю, але це життя, і ми повинні підготуватися до цього, тому що в Стамбулі може бути завтра, а може бути через десять років цей землетрус. Це не передбачувано. І, і ще рекомендую вам завантажити два додатки. Один ось цей. Тут ви можете викликати екстрену допомогу, якщо ви під завалами, щоб знали, що ви живі. І ось цей. Тут можете ви перевіряти, де трапився землетрус. Ви можете, не можете, а ви повинні включити оповіщення, якщо ви живете в Туреччині, тому що тут, я кажу, це країна, де завжди землетруси, щоб знати. Тому що буває таке, що ти просипаєшся вночі і ти не розумієш, чи тебе шатає, чи це тебе глючить, і ти одразу відкриваєш цей додаток, і ти розумієш, що ага, землетрус, все, треба вибігати. Дай Бог, щоб ми з вами цими додатками ніколи не користувалися, але, але, але. Тут дуже багато але. Напишіть свої коментарі, напишіть, чи користуєтесь ви цими додатками, напишіть, можливо, вам потрібно ще більше інформації, ще більш детальної, я тоді зніму додаткове відео до цього. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео, які допоможуть вам в побуті в Туреччині. І не забудьте клікнути на дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення про нове відео. І до зустрічі, мої любі, бережіть себе, па-па, все буде добре.